Спочатку з'являлось бажання, а потім з'являлись запитання. Коли тобі дають широчезний вибір, обрати стає реально складно. Професія автоматизатора та експерта зі штучного інтелекту настільки сильно схожими стають, що межі дуже розмиті. Стає складно зрозуміти, а в чому взагалі різниця. Вирішила записати для вас матеріали в усіх форматах: текстовому, у відеоформаті, у форматі індивідуальної консультації, тобто, щоб ви поговорили з людиною один на один, могли позадавати абсолютно всі запитання. І також такий найцікавіший формат – це, звичайно, ігровий, тобто ви зможете відчути себе у тій професії, яку хочеться обрати, тобто пройти такий як міні-курс, демо-версію повного навчання, тому що і автоматизатор, і експерт зі штучного інтелекту – це схожі спеціальності, але й кардинально різні в тому числі, щоб потім дійсно кайфувати від того, що ви для себе обираєте. Доступ до всіх форматів опису знайдете нижче, або за кнопкою, або в залежності від того, куди піде це відео, в якому форматі воно буде, але в будь-якому випадку зробимо для вас все найзручніше, тому переходьте та користуйтесь.